Вітаємо всіх! Чи ви коли-небудь ставили риторичне питання, дивлячись улюблений серіал, ну чому у цього неймовірного актора немає Оскара? Ось і ми постійно. Тому ми вирішили пофантазувати, а точніше спрогнозувати, хто з основних акторів популярних зараз серіалів має найбільші шанси отримати Оскар. Пишіть своїх кандидатів у коментарях. Поїхали! Так, серіальних акторів, які спромоглися забрати омріяну кінопремію, можна перелічити по пальцях, бо в Голлівуді не так помітно, як раніше, але досі існує суворе розмежування між кіноакторами та серіальними. В перших більше шанси поїхати на церемонію «Оскар», а в других – на церемонію Еммі. Проте Еммі сприймається значно нижче рівнем за всім відому премію кіноакадемії. Тому наш кіновладний уявний некомерційний аналітичний центр, або просто КУНАЦ, взявся за дослідження, хто ж з головних акторів популярних телешоу імовірніше отримає статуетку «Оскар». Звісно, цілком можливо, що ніхто з них в реальності його не забере, або навпаки, кожен. Тому ми ставимо нашу репутацію на цей прогноз. Про критерії. По-перше, ми враховуємо тільки основний і другорядний каст серіалу, ніяких запрошених знаменитостей, які з'являлися на пару серій. По-друге, популярність – це доволі умовне поняття, тому визначатимемо її ми. Для обмеження часових рамок розглядаємо виключно серіали, які досі тривають, або завершилися за останні 5 років. Тобто ми не беремо до уваги, наприклад, «Гру престолів», яка ганебно закінчилася у 2019-му. По-третє, ми обмежимося десяткою проєктів. І найголовніше, акторок ми теж враховуємо. Лише для простоти будемо об'єднувати їх з чоловіками в збірне поняття «актори». Сподіваємося, ви зрозуміли, що мультсеріали ми не згадуємо з об'єктивних причин. І, звісно, чекаємо ваших коментарів щодо серіалів, які підпадають під наші критерії, але не потрапили у відео. Можливо, розглянемо їх іншим разом. Тепер вже точно поїхали. Дивні дива. Починаємо одразу із завдання з зірочкою, адже більшість основних акторів фантастики про боротьбу дітей з монстрами з іншого світу є, власне, дітьми, що логічно. Тому їм доведеться чекати ще років 10 до можливості виграти Оскар. Пробіжімося по них. Міля Бобі Браун, яка в шоу грає 11-ту, в серйозне кіно не сується, віддаючи перевагу розважальним блокбастерам, де особливої акторської гри не покажеш. З Фіном Вулфгардом в ролі Майка схожа ситуація, хоча іноді його можна помітити в низькобюджетних драмах, але в основному на третьому плані. Чарлі Гітон, Наталія Дайер, Джо Кірі, Ноа Шнап, Калеб Маклафлін і Гейтен Матараццо в ролях Джонатана, Ненсі, Стіва, Віла, Лукаса та Дастіна взагалі мало помітні десь, окрім дивних див. Дорослі в шоу теж навряд мають перспективи на Оскар. Бо ж Вайнона Райдер, маючи дві оскарівські номінації, зараз дуже неактивна у великому кіно. А Девід Гарбор після років коротеньких появ у хорошому кіні наразі знімається на передньому плані виключно у поганому. Нашим вибором є дві перспективні дівчини – Майя Гоук і Седі Сінк, які в серіалі виконують ролі Робін і Макс. В першої на роду написано забрати Оскар, адже її батьки Ітан Гоук і Ума Турман досі цього не зробили.
А ще останні роки її можна помітити у Тарантіно, Веса Андерсона і Бредлі Купера. Компанія потужна, а там і до значних ролей недалеко. Сінк же і в серіалі є емоційним центром останніх сезонів, і в короткометражці Тейлор Свіфт головну роль зіграла, а ще у свої 21 майже виборола номінацію за роль в оскароносному «Киті» Даррена Аронофскі. Тому якщо вже вибирати поміж двох дівчат, то ставимо, що найпершою Оскар забере одна з наймолодших учасниць серіалу – Седі Сінк. Хлопаки. Для протоколу зазначимо, що кожна друга зірка серіалу заслуговує на ширше визнання за свою шалену віддачу в серіалі про лихих супергероїв. Однак, на жаль, хлопаки надто несерйозні, щоб дати дорогу до Оскару його акторам. Чоловіча частина шоу, а саме Лас Алонсо, Джесі Т. Ашер, Чейз Кроуфорд і Томер Капон, не можуть похвалитися розмаїттям ролей. Жіноча частина, в яку входять Ерін Моріарті, Домінік МакЕлігот, Карен Фукухара, Колбі Мініфі, Клавдія Думіт, Елізабет Шу і Ая Кеш, трохи сильніше, але лише трохи. Всю увагу в шоу на себе забирають Карл Урбан і Ентоні Стар в ролях м'ясника та патріота. Перший знявся майже в усіх існуючих кінофраншизах, навіть оскароносному «Володарі перснів». Однак до Оскару йому як до Мордора на віслюках. Стар однозначно зірка і знищує своєю харизмою, але значних ролей у фільмах поки не досяг. Тому з усім відчаєм ми робимо вибір на користь Джека Квейда. Так, крім ролі Г'юї в «Хлопаках», він тільки помирав на «Голодних іграх» і в «Криці». Але також його розгледів Крістофер Нолан і взяв у свій оскароносний байопік «Оппенгеймер». Щоправда, не зовсім невелику роль, але там і в Гері Олдмана, Рамі Малека і Кейсі Аффлека невеликі ролі. А крім цієї трійці, там ще декілька оскароносних акторів знялося. Тому вважатимемо, що Нолан розгледів хлопаку майбутню зірку. І за відсутності гідних альтернатив ми поставимо саме на Джека Квейда, як найпершого учасника «Хлопаків», що отримає Оскар. Останні з нас. Після дуже складного вибору полегшимо собі життя серіалом, де лише два головних актори. Беллі Рамзі, яка в зомбі-драмі грає Елі, лише 20 років, хоча в неї вже за плечима «Гра престолів» і номінація на Еммі за власне «Останніх з нас». Проте її кінороботи такого рівня ще не досягли, тому нам залишається слідкувати за розвитком кар'єри акторки. В Педро Паскаля, який грає Джоела, кар'єра вже склалася на славу. В нього за плечима, окрім «Гри престолів» і номінації на Еммі, ще є кіновсесвіт DC, Кінгсман, Зоряні війни і Ніколас Кейдж. А нещодавно актор попрацював з оскароносними режисерами Педро Альмодоваром і Ітаном Коеном. В планах в нього потенційні преміальні улюбленці, продовження «Гладіатора» Рідлі Скотта та «Матеріалісти» від режисерки минулих життів Селін Сонг. Паскаль в кожній ролі виглядає кайфово та здатен видавати перформанс гідний Оскара, тому не сумніваємося, якщо він до нього таки свого часу дійде. Навіть якби ми врахували купу запрошених зірок з останніх з нас, Педро Паскаль все одно був би нашим першим вибором, як перший з касту лауреат Оскару. Ейфорія.
І знову ми поринаємо в довгу розмову, бо жорстка підліткова драма стала садом майбутніх і навіть теперішніх зірок Голлівуду. Найслабшими ланками поки що виглядають Алекса Демі, Мод Апатоу та Барбі Феррейра, які в серіалі сяють в ролях Меді, Лексі та Кет, але на великих екранах поки не сильно. А далі йде суперпотужна п'ятірка, з якою будь-хто здатен взяти Оскар. Питання, хто перший. До слова, чотирьом з них від 25 до 27 років. Гантер Шафер, яка в серіалі виконує роль Джулс, ми поки бачили тільки в приквелі «Голодних ігор», але в неї вже скоро мають вийти новий фільм Йоргоса Лантімоса «Види доброти» та мелодрама «Мати Марія» з Енн Гетевей. Тому в перспективі Шафер цілком може стати першою транс-акторкою-лауреаткою Оскару. Виконавиця ролі Кейсі Сідні Свіні після другого сезону «Ейфорії» піднялася до статусу наступна Скарлетт Йоханссон. Крім двох номінацій на Еммі за один рік, в неї ще є хітовий ромком, провальна супергероїка, непоганий горор і незалежна драма. І все це за 3 роки. Акторка вже приписана до майбутнього трилера Рона Говарда з суперзірковим кастом, а там і до преміальних хітів рукою дістати. Джейкоб Елорді після ролі Нейта в «Ейфорії» слідом за колегами полетів до зірок. Минулого року він номінувався на Бафту та знявся одразу у двох майже оскарівських номінантах – Солберні та Присцилі. Цього року він вже відвідав Каннський кінофестиваль з фільмом «О Канадо» сценариста Скорсезе Пола Шредера та скоро з'явиться в ролі монстра Франкенштейна в адаптації Гільєрмо дель Торо. Тому Оскар має бути вже незабаром. Відволічемося від юних талантів, щоб відзначити досвідченого Колмана Домінго, який в другому сезоні «Ейфорії» зіграв Алі. Актор, звісно, і в Спілберга був, і у важливих афроамериканських режисерів грав, і в «Ходячих мерцях» довго протримався. Однак світ звернув увагу на Домінго тільки у 2023-му, коли він знявся у двох оскарівських номінантах – мюзиклі «Барва Пурпурова» та байопіку «Растін». За останній Домінго отримав свою першу акторську номінацію на «Оскар». І в наступному році ситуація може повторитися, бо його роль в майбутній драмі «Співай, співай» вже називають гідною статуетки та пророкують актору перемогу. Ми поспішати не будемо, але в разі чого в останній момент змінимо наш вибір. Бо, на наш погляд, раніше свій «Оскар» має отримати Зендея. Її Ру в «Ейфорії» ніколи не була б такою живою без абсолютно заворожуючого перформансу Зендеї, яка заслужено отримала 2 Еммі за кожен сезон. В кіно її кар'єра мчить зі швидкістю потяга. Вона тягне на собі і кіновсесвіт Марвел, і незалежні розмовні драми, і фантастичні епіки, і спортивні мелодрами. З постерів двох найкращих фільмів цього року, другої «Дюни» та «Суперників», дивиться молода та потужна акторка. Тому ми, попри здоровий глузд і прогнози тисячі людей, поставимо на те, що першою свій «Оскар» отримає Зендея, а не Колман Домінго.
Корона. Ось ми й дійшли до шоу, в яких вже знялися оскарівські лауреати, а точніше лауреатки Олівія Колман, яка в серіалі грає другу версію Єлизавети II, та Емеральд Феннел, яка грає Камілу Паркер Боулс. Колман отримала статуетку за акторську роботу у «Фаворитці», а Феннел за сценарій «Перспективної дівчини». Проте ми все ж не беремо в розрахунок їх обох, бо в «Короні» і без того перебір вагомих акторів. Підемо по черзі. З двох виконавиць головної ролі Колман ми не рахуємо Єлизавети II, найімовірніше Оскар може отримати Клер Фой. Хоч в Імельди Стонтон вже є номінація за Віру Дрейк, однак відтоді 20 років Стонтон відзначається тільки в масовому кіно. Тоді як Фой віддає перевагу саме фестивальним проектам, які частіше пробиваються на Оскар. Проте гучні стрічки її обходять. Три версії принца Філіпа теж далекі від кінопремій. Бо Мет Сміт у фільмах знімається рідко, а в хороших фільмах ще рідше. Тобайас Мензіс взагалі застряг у серіалах вже багато років, а Джонатан Прайс за плідну кар'єру та заслуги може взяти Оскар, але теж не в найближчій перспективі. Три принцеси Маргарет мають дуже різні кар'єрні криві, але в усіх трьох вже є номінації на Оскар. Суперзірка 90-х, нульових та 10-х Гелена Бонем Картер останні 5 років у великому кіно неактивна. Досвідчена Леслі Менвіл поєднує блокбастери та незалежні проекти. Наприклад, наступним її виходом стане новий фільм Луки Гуаданьїно «Квір». Але ролі в акторки недостатньо значні. А перспективна Ванеса Кірбі після «Корони» все набирає популярності, приєднуючись до великих франшиз і драм. Минулого року її можна було побачити в «Наполеоні» Рідлі Скотта, який, попри низьку якість, таки отримав 3 технічні номінації на Оскар. В майбутньому на Кірбі чекає нова «Місія неможлива», «Фантастична четвірка» та «Едем» Рона Говарда, де також буде Сідні Свіні з «Ейфорії». Тому чекаємо від білявки нових вершин. З двох принців Чарльзів найбільш активним є молодший, бо Джош О'Коннор нещодавно ефектно вийшов з образу тихого монарха в спортивній драмі «Суперники» і готується підкоряти Голлівуд, тоді як Домініку Весту головні ролі в кіно не надходили вже дуже довго. Інша ситуація з виконавицями принцеси Діани, бо Ема Корін і Елізабет Дебікі наразі приблизно на одному рівні хайпу. Обидві знялися в Марвел і мають з'явитися в очікуваних горорах, але серйозних кінопроєктів в них поки не вистачає, щоб сильно претендувати на Оскар. Яка ситуація з прем'єр-міністрами, яких в серіалі було багато? Найгучнішими іменами є Джонні Лі Міллер в ролі Джона Мейджора, Джиліан Андерсон в ролі Маргарет Тетчер і Джон Літгоу в ролі Вінстона Черчилля. Перші двоє майже не вилізають із телевізора і, здається, не сильно і прагнуть цього. А ось Літгоу вже є заслуженим кінодіячем, який іноді майорить в оскарівському кіно. Нещодавно, наприклад, заглянув до «Вбивць квіткової повні» Скорсезе і готується до появи в новому трилері від режисера «На Західному фронті все тихо». До слова, в Літгоу вже є дві номінації на Оскар. І не здивуємося, якщо саме він невдовзі дійде до визнання своїх багаторічних заслуг, втіленого в золотій статуетці. Тож дамо нарешті віковим акторам шанс і поставимо на те, що першим свій Оскар з яскравого касту «Корони» отримає Джон Літгоу. Ведмідь.
Ще один серіал, в якому вже знялися оскарівські лауреатки – Джеймі Лі Кертіс і знову Олівія Колман. Щоправда, їхні ролі надто невеликі в масштабах трьохсезонного шоу. А нас цікавлять саме головні зірки. Їх в напруженій кулінарній драмеді семеро. Одразу прибираємо за дужки Ебі Еліот, Лізу Колон-Заяс, Ліонеля Бойса і Метті Медсона в ролях Наталі, Тіни, Маркуса та Фека. На їхньому рахунку взагалі поки небагато проєктів, тому від них можна очікувати і стрімкого злету, і швидкого падіння. Другорядний каст теж не надто розкручений, тому їх поки не згадуємо. А ось хто вже відчув прихід популярності, це головне тріо шоу. Айо Едебірі, яка вже отримала Еммі та Золотий глобус за роль Сідні у «Ведмеді» з її продуктивністю. За минулий рік вона взяла участь в 7 проєктах, може вписатися в оскароносний фільм вже хоч завтра. Проте її амплуа поки зводиться до простих веселих дівчат, а щось більшого поза ведмедем вона не демонструвала. Ебон Мос Бакрак, який вклав всю душу в нахабного кузена Річі до ведмедя у великому кіно, грав частенько, але згадати хоча б одну його роль надзвичайно важко. Однак минулого року він приєднався до оновленої фантастичної четвірки, де точно буде на передньому плані. Про його оскарівський потенціал теж говорити зарано, бо актор віддає перевагу телебаченню. Як би це не було банально, але ми поставимо на головну зірку шоу Джеремі Аллена Вайта. Після своєї проривної ролі в «Безсоромних» Вайт показав всю енергію в ролі Кармі у «Ведмеді», за яку вже наотримував купу телепремій. І хоча його кінороботи обмежувалися маловідомими незалежними стрічками та легендарним «Муві 43», минулого року він виконав одну з ключових ролей у біографічній драмі «Залізний кіготь», яка цілком схожа на добрячого оскарівського претендента, хоч такою й не стала. Але запалу Джеремі Аллена Вайта ще багато, а його обличчя і талант вже знають мільйони, тож ставимо, що найпершим з касту серіалу Оскар забере саме він. Спадкоємці. Знову цікавий кейс серіалу, де хтось з акторів може отримати Оскар вже наступного року. Одразу викреслимо Голлі Гантер, яка здобула статуетку ще 30 років тому, та Едріана Броуді, який став лауреатом у 2003-му. Почнімо з головних героїв шоу, членів дружньої родини Рой. Брайан Кокс давно заслужив статуетку за вислугу років. Його характерне обличчя ви точно десь бачили, навіть якщо не в образі Логана Роя, який став його бенефісом. Адже актор був в «Людях Ікс», «Дзвінку», «Борні», «Трої», «Хороброму серці» та Девіда Фінчера. Але в оскарівському кіно його не часто побачиш. На майбутнє в нього заявлені 4 фільми, проте жоден навряд чи зачепить кіноакадеміків. Для Сари Снук роль Шів Рой нарешті стала поштовхом до частіших кастингових пропозицій. Найближче до Оскару була її участь в Стіві Джобсі Денні Бойла. Проте в найближчій перспективі в акторки все ще недостатньо проєктів для спекуляцій щодо статуеток. Значні ролі Алана Рака, який в серіалі втілив Конора Роя, залишилися у минулому столітті.
Джей Сміт Кемерон віддає перевагу телебаченню, а Ніколас Браун – абсурдним або комедійним стрічкам. Дуже насиченими кар'єрами до спадкоємців могли похизуватися Меттью Макфедієн і Олександр Скарсгорд, які в серіалі грали Тома Вамсганса та Лукаса Матсона. І, безумовно, вони продовжать розвиватися, бо в акторів вже намічені великі проекти. Однак складається враження, що обидва погоджуються на будь-які проекти, які їм пропонують. А це навряд чи можна назвати вдалою стратегією для потенційного лауреата Оскара. На нашу думку, найуспішнішими в полюванні на кінопремії в найближчому майбутньому стануть Джеремі Стронг і Кіран Калкін. В шоу вони блискуче виконали двох абсолютно різних братів-спадкоємців і наотримували заслужених нагород за свої перформанси. Стронг за свою 16-річну кар'єру вже 5 разів вписався в оскарівських номінантів на найкращий фільм. Він активно співпрацює з незалежними режисерами та все частіше приєднується до потенційних фаворитів премій. Найближчі 2 роки має вийти драма «Учень», в якому актор зіграв адвоката Дональда Трампа Роя Кона. Глядачі з цьогорічного Каннського кінофестивалю добре відзначили всіх основних акторів у фільмі. Тому якщо кіно все ж вийде, попри супротив колишнього президента Сполучених Штатів, то Стронг цілком може бути близьким до Оскара. В Кірана Калкіна кар'єрний шлях не менш цікавий. Почав він його поруч з відомим старшим братом у дилогії «Сам удома». І з того часу 30 років мелькав у різних проектах, аж до проривної ролі Романа Роя, в якому поєднав несерйозність із трагічністю. По закінченню «Спадкоємців» отримав за всі 4 сезони визнання у вигляді телепремій. А на початку цього року підкорив глядачів кінофестивалю у Санденсі черговою роллю смішно-трагічного брата у драмі Джесі Айзенберга «Справжній біль». Саме за неї актору вже пророкують згадку на наступному «Оскарі». Вибираючи між Джеремі та Кіраном, ми все ж віддамо перевагу останньому, бо так і хочеться почути на «Оскарі» знайоме з дитинства прізвище Калкін. Справжній детектив. Дивовижно, але в кожному сезоні справжнього детектива, крім другого, знялося по одному оскароносному актору. Тобто всього 3 – Меттью МакКонахі, Махершала Алі та Джоді Фостер. Хто ж з касту серіалу приєднається до них першим? Підемо з кінця, бо четвертий сезон має найслабший за перспективами акторський склад. Фіона Шоу, Крістофер Еклстон і Калі Рейс максимально далекі від Оскару, та й великого кіно взагалі. Третій сезон теж не балує, оскільки Стівен Дорф вже майже вийшов в тираж, а Рей Стівенс знімається тільки в Зака Снайдера, чиї проекти навряд чи колись зможуть претендувати на серйозні нагороди. Найцікавішими для нас є перший і другий сезони, бо в них є хоча б декілька номінантів на Оскар. Одразу розійдемося миром з Мішель Монаган, Олександрою Даддаріо, Тейлором Кітчем, Вінсом Воном, Келлі Райлі і Адрією Архоною. Більшість з них цілком впевнено прямують до успіху, а деякі вже його досягли. Однак потужних ролей чи надвисокого рівня акторської майстерності вони поки не показали. Найбільше ми віримо в шанси Святої Трійці – Вуді Гаррельсона, Рейчел МакАдамс і Коліна Фаррела.
Гаррельсон склав компанію похмурому філософу Меттью МакКонахі в першому сезоні «Детектива» і навряд чи потребує переліку його акторських досягнень у великому кіно, адже його портфоліо можна досліджувати весь день. Зазначимо лише, що на «Оскар» він номінувався тричі, але був далекий до перемоги. Єдина його слабкість – це комедійне амплуа. Серйозні драми Гаррельсона беруть рідко. Зазвичай він сяє в ролях скажених або екстравагантних прикольних чуваків. Але виключення бувають, і не здивуємося, якщо одне з цих виключень таки принесе Вуді перший «Оскар». Рейчел МакАдамс знайома всім фанам сльозливих мелодрам і підліткових комедій ще з нульових, і відтоді її кар'єра пізнала блокбастери, трилери та незалежні драми. Найвизначнішим роком став 2015-й, коли вона зіграла в другому сезоні «Справжнього детектива» і оскароносній драмі «У центрі уваги», за яку МакАдамс отримала номінацію на найкращу акторку другого плану. З того часу вона не була близька до повтору цього досягнення, проте вона досі має своїх прихильників і великий запал, тож не будемо скидати її з рахунків. Мабуть, найпопулярніший наразі кандидат з цієї трійці – Колін Фаррелл, чия кар'єра починалася стрімко, майже закінчилася на початку 2000-х з парою невдалих проєктів і номінацією на «Золоту малину». Проте його співпраця з Мартіном Макдоною та Йоргосом Лантімосом таки розкрила талант Фаррелла в образі трагікомічних персонажів дурнів, один з яких навіть привів його до номінації на «Оскар» у 2022-му. Однак не будемо засліплені цією історією успіху, бо зараз актору доведеться кілька років доводити, що це не було випадковістю, і заробити собі статус зірки, в якого досі немає «Оскару». А поки чекатимемо цього, поставимо на те, що Вуді Гаррельсон таки випередить Фаррелла і забере свій перший «Оскар», на який заслужив вже давно працьовитістю, неймовірною харизмою та творчим запалом.
Так, звісно, щоб мене.
Чорне дзеркало. Тут ми одразу попередимо, що в «Чорного дзеркала» аж 6 сезонів, і в кожній серії змінювалися основні діючі особи. Тому, щоб сильно не затягувати, ми будемо розповідати про акторів з кожного сезону вибірково. Якщо ми не згадали когось, то значить не вважаємо його чи її вірогідним претендентом на «Оскар». З першого сезону одразу варто виділити Деніела Калуа, який вже отримав «Оскар» у 2021-му. Рорі Кіннер, який в найпершому епізоді незабутньо зіграв близькі стосунки британського прем'єра зі свинею, не вилізає з британських серіалів, тому у його рожевої партнерки шанси на премії значно вищі. Тобі Кебл з третього епізоду про лінзи, які запам'ятовують все, що бачать їхні носії, зараз не вилізає з низькосортних кіно та серіалів Apple, тому його перемога на «Оскарі» навряд чи запам'ятається чи збудеться. Другий сезон теж не підвіз перспективних. Гейлі Етвелл і Домнал Глісон, які зіграли дружину та робоклона її чоловіка, наразі віддають перевагу франшизним фільмам.
Тому в майбутньому на статуетки можуть розраховувати хіба що їхні двійники. Джон Гем, який в нульовому епізоді шоу «Блискучість» грав чоловіка, якому зацензурували всіх людей навколо, відомий тим, що після успіху серіалу «Божевільні» знімається майже в кожному сучасному серіалі, але кінонагороди він теж поки не бачить і за кілометр. Третій сезон з переїздом серіалу на Netflix додав відомих імен в каст. Однак Бенедикта Вонга майже постійно тримають в заручниках Марвел. Син Курта Вайт Рассел більше по серіалах, Брайс Даллас Говард по дурних блокбастерах. А про Сару Снук ми вже згадували під час обговорення спадкоємців. Четвертий сезон одразу виділяється оскарівською номінанткою Андреа Райзборо, але її номінація у 2022-му була якимось безглуздим результатом флешмобу кінозірок. Проекти, які вона обирає, зазвичай не відповідають жодному стандарту кіноакадемії. Ще тут з'явилася Летиція Райт, але зараз стала новою Чорною пантерою, тому навряд чи ми її невдовзі побачимо у серйозних проектах. В інтерактивному епізоді «Дзеркала» під назвою «Бузогриз» також засвітився Вілл Полтер, який потрохи набирає ваги у великому кіно, однак досі не переріс образ хлопчика з «Ми Міллери». П'ятий сезон додав до касту нового Капітана Америку Ентоні Макі та ще кількох акторів супергеройки, які поки що не вселяють надії на Оскар. Певні перспективи є в шикарного Ендрю Скотта, який вже підкорив телеекрани, а його нещодавній перформанс у драмі «Всі ми незнайомці» майже виборов для нього першу номінацію на премію кіноакадемії. А ще в сезоні значну роль зіграла Майлі Сайрус, однак їй Оскар можна видавати виключно за перезапуск Хани Монтани. І нарешті ми дісталися останнього шостого сезону, ну ми покінчимо з ним швиденько.
А. А.
Сальма Гаєк останній раз була номінована на Оскар за роль Фріди Кало у 2002-му і відтоді в поганому сенсі запустила кар'єру. Арон Пол досі не відійшов від ролі Джесі Пінкмана у «Пуститися берега». Кейт Мара мала перспективи 10 років тому, але зараз її можна побачити рідко. Зазі Біц вже заробила ім'я, проте чекаємо серйозних проєктів. А Джош Хартнет переживає ренесанс кар'єри та навіть зіграв в «Оппенгеймері» минулого року. Подивимося, як довго це триватиме. При всій крутості серіалу і акторів в ньому, але вибір тут не сильний. Однак ми приберегли козир на ім'я Джесі Племонс, який зіграв антагоніста в епізоді «Космічний корабель Калістер». Так, його ім'я поки не таке значне, але для своїх 36 він вже взяв участь в купці культових проєктів, наприклад, згаданому «Пуститися берега». Також він двічі зіграв у Спілберга та Скорсезе і на цей момент знявся в 6 номінантах на найкращий фільм року, що на один більше, ніж в Джеремі Стронга зі «Спадкоємців». А ще в нього вже є номінація за гру у драмі «У руках пса». Цього року в нього вже вийшли трилер «Громадянська війна» Алекса Гарланда та «Види доброти» Лантімоса. Племонс явно вміє вибирати проекти та в кожному виглядає органічно. Тож поставимо на те, що саме він першим з касту «Чорного дзеркала» отримає Оскар. Гострі картузи.
Наостанок ми залишили шоу, головний актор якого буквально нещодавно отримав Оскар. Кіліан Мерфі у 2024-му приєднався до Едріана Броуді, який до цього був єдиним оскарівським лауреатом у касті британського кримінального серіалу. Але хто ж буде наступним? Виконавці основних героїв шоу сім'ї Шелбі навряд чи, адже за межами картузів вони ніде особливо не з'являються. Найзірковішими є другопланові актори проекту. До прикладу, Сем Ніл, який прославився ролями в парку юрського періоду і ще парі культових стрічок. Однак щороку значущість його робіт знижувалася, і зараз новозеландців вже на великих екранах побачиш рідко. Анабель Воліс, яка втілила дружину Томаса Шелбі Грейс, не щастить з вибором проєктів, бо «Мумія» з Томом Крузом і низькосортні горори до добра не доведуть. А Кінгслі Бенадір, який зіграв одного з Кенів в «Барбі», міг би позмагатися за Оскар за роль Боба Марлі в байопіку про співака. Але до премії він так і не доїхав. Головними претендентами на статуетки з касту серіалу ми вважаємо мегапопулярного в останні 15 років Тома Гарді та одну з головних молодих зірок Голлівуду Аню Тейлор-Джой. В «Картузах» вони втілили ганстера Алфі Соломонса та маніпуляторку Джину Грей відповідно. В Гарді за плечима плідна співпраця з Крістофером Ноланом, кілька оскарівських стрічок, потужні драматичні та комедійні перформанси та єдина на цей момент номінація за легенду Г'ю Гласа у 2016-му. Гарді вже справедливо можна назвати одним з головних акторів століття, як мінімум за величезну продуктивність і постійні експерименти. До прикладу, цього року в нього виходять серйозна драма «Байкери» та третя частина ідіотичного «Венома». Єдине, що грає проти Гарді, це низка сумнівних проєктів останніх 5 років, однак шанси на визнання у вигляді премії в нього досі високі. Акторській кар'єрі Ані Тейлор-Джой поки не більше 10 років. Почавши зі статусу нової королеви крику за ролі в успішних жахастиках, за 5 років вона стала повноцінною королевою екрану завдяки ролі шахової королеви в міні-серіалі Netflix. Після цього великі проекти посипалися на голову Ані. Лише за цей рік вона зіграла у двох головних пустельних фільмах року – «Дюні» та «Фуріосі». Впевнені, що таланту в акторки вистачить на роки, адже у свої 28 вона працює з величезною віддачею та точно рано чи пізно отримає свій Оскар. Тож в цій ситуації ми все ж поставимо на те, що Аня Тейлор-Джой першою отримає Оскар з касту «Гострих картузів». Перевірити точність наших прогнозів ми зможемо в недалекому майбутньому. А вже зараз ми бачимо, як ви ставите лайки, підписуєтеся та пишете коментар, чи хотіли ви продовження цієї теми і про які серіали. Санта-Барбару, Роксолану та Рівердейл ми також розглянемо. А якщо вам мало тему Оскару, то можете переглянути відео про цьогорічну премію, щоб впевнитися у нашій компетентності у прогнозуванні. На цьому все, шановні, на все добре!
Ти знаєш, що далі буде. Саме тому, що зустрічаємо зорю. Саме тому, що знов і знов я на стіні малюю.